U.КРАЇНА КАЗОК. Батьківське серце читає Марина Кошкіна.
Було то в нашому Чернігівському Поліссі. В одному лісі жив лісник з жінкою. Мали лісник з жінкою дочку, яка була їм найбільшою втіхою. Одного дня дочка пішла по ягоди, замріялась та й заблукала. А в те врем'я лієс там ріс буйний, непроходний. Ходила вона там ходила аж до вечора. І надвечір надибала якийсь струмок. Присіла відпочити і сильно захотіла пити. Зачерпнула води, ковтнула і зразу перетворилась на мале зайченятко. Спужалася того страшно і от страху плигнула в кущі. Всі пішли дівку шукати. А вже як діло йшло до другого заходу сонця, громада села покинула пошуки. І тільки лісник продовжив шукати. Його батьківське серце не погоджувалося, що то є марним. Він ішов все далі і далі, у забуті ліси, гукав, та не знайшов ані сліду. Тоді ноги привели його в такі непролазні хащі, що лиш бджоли туди залітали, а чоловік іще зроду не був. Продирався крізь теє діло він і в тих нетрях надибав хишку, без вікон і дверей, наче й нікого нема, гибле місце та глухе. Але ж от яке побачив. Перед нею камінь світився. Лісник підійшов до нього, торкнувся, і тут лієс як зашумів, як загудів. Враз чоловік опинився всередині хишки. Дивиться, на столі каганець стоїть, а за столом сидить якась жінка. Стара така, вся у платках кутана, обличчя її наче картами довгого життя розперіжене, така морщава. Зняв чоловік шапку, ніяково привітався, а та на нього тільки блимнула очима і мовить сердито. Чого прийшов? Що надо тут тобі? Лісник зніяковів ще більше від того її голосу, що ніби ліс гудів усюди навколо. Але що робити? Дочку шукати надо. Тому каже він до тої жінки. Біда мене привела. Дочку загубив. Де тільки я її не шукав, і сюди вже зайшов.
А нема. Жінка рукою повела, зупинила лісника і відповіла. Знаю я, що з нею зробилося. Не старайся її побачити, поки не спокутуєш кривду, яку мені завдав. Чоловік від здивування аж шапку впустив і одразу їй забідкався. Та яку кривду я ж тебе перший раз бачу. Повернулася до нього жінка дужче, зіщулилася і рукою так журячи помахала, а далі строго відказала. Е, ні, нічого тут оце. Вина за тобою водиться перед усім лісовим родом. Ти зайченя від матері відлучив, воно у твоє сільце попало, а ти його не пожалів, у мішок свій вкинув та й приніс дочці на забавку. І зараз воно в тебе мучиться, а мати плаче. Злякався лісник. Бо і справді було це таке, що на щедрий вечір рішив порадувати дочку подарунком, пухнастим зайченятком. Тоді вночі поклав сильце, і на нього піймалося зайченя, а дівчина тішилась, гралася з цим зайчиком. Второпав лісник, що то не проста якась ворожбитка ця хазяйка, а чаклунка, яка охороняє усіх лісових звірів. І, звичайно, не обійшлося без неї у пропажі дочки. Заплакав горько батько, упав на коліна і став ту жінку напрошувати повернути йому дочку. Розтопили гарячі батьківські сльози нещадне серце чаклунки, і вона сказала: Знай, серце батька і матері болить за дитям однаково, ким би вони не були, чи звірами, чи птицями. За твій проступок дочка стала пухнастим зайченям і замінила втрату в лісі. Але ти можеш поправити все. Біжи тепер додому і швидко відкривай клітку зайченям. Відпусти його додому. От тоді твоя доня до тебе повернеться. Чого стоїш? Мерщій квапся. Надходять останні хвилини. Якщо сонце зійде, а ти не відкриєш клітку і не встановиш все, як належить, то вона назавжди залишиться зайченям. Помчав чоловік додому, руки не слухались від хвилювання, але все ж відкрив клітку і випустив впіймане зайченя.
Стало сходити сонце, озирнувся лісник, а на лавці сидить його дочка, стомлена така, і каже до нього: Я, батьку, пряла, пряла, та й чогось заснула. Наснився мені дивний сон, що я перетворилася на зайченя. Одна однісінька була у лісі, а там так страшно. Щасливий батько обійняв своє дитя міцно-приміцно та й сказав: Доню, то через мене все. Випало тобі пережити те саме, що і зайченяті, яке я нечесно відірвав від матері і приніс тобі для забави. Сором мій, хоч і вчасно виправлений. Відтоді серце лісника стало чуйним до всіх братів менших. А я то знаю, бо ж мені цю історію бджілка розказала і про те, яка злагода в лієсі настала. А я вам переповіла казку і меду нашого пропоную вам на ласку.